Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую смачний, соковитий та швидкий в приготуванні заливний пиріг з кабачком. Для тіста нам знадобиться одна склянка кефіру, три яйця, тридцять мілілітрів рафінованої олії, одна чайна ложка солі, півтори чайних ложки цукру, двісті — двісті двадцять грамів борошна та одна чайна ложка розпушувачу. Також знадобиться двісті п'ятдесят — триста грамів кабачка. Для начинки чотири варених яйця, зелена цибуля, улюблена зелень та два плавлених сирка. Тісто готується дуже швидко, для цього змішую кефір, яйця, олію, сіль та цукор. Ретельно перемішую до однорідної консистенції. Як тільки сіль та цукор розчинилися, відразу додаю борошно з розпушувачем. Тісто поки що відставляю в сторону, воно вже майже готове. Залишилось натерти кабачок на крупній терці, відтиснути сік та додати до тіста. Натираю кабачок на крупній терці. Ще раз перемішаю, і тісто вже готове. Ось таке тісто вийшло за консистенцією. Для начинки нарізаю варені яйця, сирки та зелень.
У форму виливаю половину тіста, а зверху викладаю начинку. Начинку трошки присолюю і заливаю останнім тістом. За бажанням пиріг можна присипати кунжутом або льоном. Відправляю пиріг в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять хвилин. Діаметр моєї форми двадцять сім сантиметрів.